Господь сьогодні до нас промовляє через притчу про виноградник, що Він, Ісус, свій виноградник кличе робітників. Одних покликав раненько, других чуть пізніше в одинадцятій, і ще пізніше аж в третій. І всім пообіцяв по одному динарію дати одинаково. Коли прийшов час, коли вони попрацювали, прийшов час платити, він кожному дав так, як пообіцяв, по динарію. Но ті перші, що були само раненька, почали нарікати, ремствувати, що ми цілий день були на спеці, цілий день трудилися, а ті прийшли пізно, получили одинаково. Яка наука для сьогоднішнього нашого дня, що ми тим жили, практикували на протязі нашого сьогоднішнього дня і навіть життя. Ми бачимо таку тему, як невдячність. Невдячність. Він пообіцяв дати одинаково. Вони не мали взагалі ніякої роботи. Вони тинялися по містам, шукаючи роботи. Він пообіцяв дати господар гроші. Це Ісус. Виноградник – це наша душа. Він кличе до цього виноградника кожну, зокрема, людину. Одному до виноградника – це до Царства Божого, бо тема якраз притча про Царство Боже. Запрошує всіх до Царства Божого і одинаково хоче заплатити. Тобто, по суті, це вдячність Бога за їхню працю. Но людина не вдячна Богу за працю. Ви взяли купіть саму просту притчу, притчу, де він говорить про блудного сина і старшого сина. Старший син Він був при батькові. Нічого, як кажуть, не нарушав заповіді, все робив, як батько йому говорив. Менший син, або ми називаємо блудний син, який взяв гроші і пішов від батька ті гроші розтратив. Коли прийшов така хвилина, що він не мав що їсти, мусив їсти зі свиньми, бо не було другого що їсти. Він осмислив і сказав собі: у мого батька слуги краще живуть, ніж сьогодні я поза батьком, далеко від батька. І він проаналізував і сказав: піду до свого батька, я не гідний зватися його сином, я готовий бути йому слугою. І повернувся він до батька. І, впавши йому ноги, почав просити, щоб батько його знов взяв до себе. І ця вдячність сина перед батьком в тім, що батько його прийняв і повернув йому цю одежу, повернув йому синівство, то те саме вдячність мала би бути кожної людини за те, що Бог кличе і нагорожає кожного з нас. І оце вдячність – це є Царство Боже, бо вдячність сама в собі зберігає доброту до батька. Вдячність зберігає любов до батька. Вдячність зберігає, ну, як кажуть, благомислія. Це є виноградник. Виноградник або Царство Боже – це любов тобі, яка через вдячність зберігається в тобі і доброта, і смирення, і лагідність. Бо це зрозумів блудний син. Хто для нього є батько? А от старший син не оцінив ту любов батьківську. І що почав робити? Нарікати. Нарікання в тім, що твій син пішов, до, скажімо, забрав тебе гроші і пропив. Тут що говорить ця притча? Що ми працювали коло тут, в твоєму винограднику, сонце пекло, цілий день ми працювали, і ти одинаково нам заплатив.
Що тут акцент ставиться? На его моє. Я працював. А якби тобі Бог був не дав цієї роботи, де б ти працював би? Будь вдячний Богові за те, що ти сьогодні живий є тут. Будь вдячний Богові за ті руки, які можуть працювати. Це йому слава за ті руки. Те, що я маю здоров'я, це йому вдячність. А не тому, що моя вдячність, я ж тобі роблю, Боже, стільки зробив. Помните, коли молилися митарі фарисеї? Що фарисей казав? Та Господи, та я ж тобі то роблю, та я ж тобі так даю, та я й десятину. А от той, що там ззаді стоїть, негідний. Те саме. Ми ж працювали тобі зранку. Що говорив старший син? Не блудний, а той інший. Та я ж тобі то виконував, я тобі старався то. Що тут акцент стоїть? Я, не Бог. Я. Кому подяка, вдячність? Собі. Кому слава? Собі. Любий егоїст, не маючи вдячності, він не може мати любові. Людина, яка не має вдячності, нічого не має з Богом. Це більше злоба, яку він в собі носить. І ту злобу він поїдає блудний син разом зі свиньми. Він хворий від тої злоби. Він тим самим відриває себе від Бога. Не тільки від Бога, але й від людей. Бо хто хоче з такою людиною невдячною мати спілкування? Як то кругом неї незадоволення. На все неї є незадоволення. В цьому незадоволенні в нього одні болячки будуть. В тому незадоволенні в нього не буде доброти, не буде того виноградника, не буде тої любові. Бо людина вдячна, вона завжди задоволена всім, що Бог їй дає. В нас більше нарікань, в нас більше незадоволень. Можна поклони бити, Можна всі служби відстояти, но бути всім незадоволений. Приходячи в цей виноградник літургійний, і кожного осудити в храмі, кожному поставити клеймо в храмі, а руки до Бога зводити, а серце в аді ходити. Не все. Коли ти лоба, лоба хрестиш, ще не говориш, ти християнин. Від того, що ти, ти почитав «Отче наш», ще нічого не говорить про християнство твоє. Тільки вдячність Богу, що ти мене сюди привів. Це дає можливість стати людиною. Це дає можливість бути вдячним тобі за те, що я тут. Що ти привів цей виноградник і дав ти кусок хліба, ти дав мені це все. А я ще нарікаю, ти не стільки дав, не то дав. Стільки я хочу. А сам храм хочу. Я хочу, щоб над тим ми застановилися. Що мене Господь спитає? Спитає за мою вдячність Йому, за мою любов до Нього. Вдячна людина, в неї внутрі добро, в неї внутрі Бог, в неї внутрі життя. Навчися дякувати в малому. У малому бути вдячність. І Господь поставить тебе над великим. Амінь.